І, напевно, ці травми не дали їм змоги вийти у першому таймі у сьогоднішньому матчі. Можливо, у другому таймі хтось і, можливо, все. Тож намагатимуться робити все, аби не втратити очки от тут таких матчах. Хоча подивіться, який небезпечний удар з далекої відстані. Було розіграно штрафний. Удар з далекої відстані, але цього разу на місці голкіпер збірної Албанії. Та й удар вийшов несильним у Юрія Калитвинцева. Я гадаю, що збірну України влаштовує такий результат. І от Дмитро Михайленко у падінні головою. Ізі. І от Геннадій Орбу, передача в воротарський майданчик. І у знову небезпечно діяв удар, гол. Але мені здалося, що було положення поза грою на правому фланзі в штрафному майданчику захисники збірної України, 10-го номера збірної Албанії, гравці збірної Албанії. І вміють небезпечно контратакувати. Андрій Шевченко на лівому фланзі обіграв капітана команди. Ну що, обігрує ще одного гравця. І Сергій Ребров. Що зробить Сергій Ребров? Подивіться, як майстерно Сергій Ребров зіграв психологічно, так, психологічна витримка, яка у Сергія Реброва. Що ж, от на повторі ми зараз побачимо Андрій Шевченко. Звичайно, велика заслуга в цьому забитому м'ячеві Андрія Шевченка, який обіграв двох албанських футболістів. І от Сергій Ребров. Витримка, що він зможе повернутися в поле. Травма незначна і ще допоможе своїй команді в другому таймі. Небезпечна атака, удар. Здається, бив восьмий номер Юрій Калитвинцев. Починаючи з другого тайму, то скажу склад нашої української. Сергій Ребров і Андрій Шевченко в оточенні трьох футболістів збірної Албанії. Чудову нагоду щойно не використав Віталій Косовський. Грати в другому таймі ще багато. От, подивіться, Юрій Калитвинцев, передача на Андрія Шевченка. В оточенні трьох захисників. Чудовий дріблінг і Віталій Косов. Але відібрали в нього м'яч футболісти збірної Албанії. І от Олександр Віктор Скрипник. Ну що, можливо, така передача, як збірною Ірландії. І знову на Сергія Реброва. Ви пам'ятаєте, як у матчі з командою Північної Ірландії місце і в багатьох матчах національного чемпіонату України. Подивіться, удар такий небезпечний, підступний, щоправда, не сильний. І Олег Суслов на місці. В Гранаді було 26 градусів тепла. Можливо, зараз уже не так Відверто кажучи, спекотно в іспанському цьому містечку. М'яч у Сергія Реброва. Удар на місці голкіпер. І ще добивав Андрій Шевченко. І знову голкіпер збірної Албанії. Подивіться, притримували Сергія Реброва, але він сильно б'є. Щоправда, прямо в голкіпера. Помиляються захисники. І вже Андрій Шевченко має нагоду забити м'яч. І Віталій Косовський. Він на ваших екранах вибив м'яч за межі поля. Ну що ж, так, лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу збірної України над збірною Албанії з рахунком 1-0.